Можемо починати.
Доброго дня, шановні члени кваліфікаційної комісії. Розпочинаємо наше засідання. І перед тим, як перейти до порядку денного, у нас невеличкі зміни в складі комісії відбулись. Згідно наказу ДЕРЖГЕОКАДАСТРУ від 1 травня 2025 року, у нас Антоніна Машовець, член кваліфікаційної комісії від ДЕРЖГЕОКАДАСТРУ, вибула з членів комісії, і новий член комісії Гавриляк Марія Юрівна, головний спеціаліст відділу організаційно-технічного забезпечення діяльності кваліфікаційних комісій. Марія Юрівна, вітаємо. Першого. Так, такі зміни. І переходимо до порядку денного. Я сподіваюся, що всі його бачили. Два питання згідно порядку денного пропоную проголосувати за його затвердження. Хто за? Хто одноголосно? Рішення прийнято. Перше питання – розгляд заяв про допуск до складання кваліфікаційного іспиту зацікавлених осіб, які подали документи. 9 пакетів документів надійшло, пропонується 8 надати допуск, 1 відмовити, оскільки відсутній документ, що підтверджує стаж роботи. Пропоную проголосувати за затвердження даних списків. Хто за? Також рішення прийнято. І другий протокол, розгляд протоколів навчальних закладів та прийняття рішення про видачу свідоцтв про підвищення кваліфікації. 6 у нас було підвищень в цьому місяці. Пропоную проголосувати за їх затвердження. Хто за? Також одноголосно рішення прийнято. Так, на цьому по порядку денному у нас все. І я пропоную продовжити почату минулого разу питання стосовно перегляду питань. Ми створили Google Диск, скинули дані питання.